Артисти продовжують записувати пісні та виступати на благодійних концертах. Сьогодні я зібрав для вас невеличку підбірку інцидентів на сцені, крінжових моментів на сцені, тож я думаю, вам сподобається, ставте лайк, і ми розпочинаємо нашу підбірочку. Хм. Ну, розпочнемо з теми «Забули слова під час виступу».
Soap. Whoa. Try not to flinch. Wow.
Я забула.
Damn.
Я забула.
Зазвичай, коли в артиста виходить нова пісня, артист її десь місяць співає під фонограму. Чому? Тому що він не встигає вивчити слова, але на деяких концертах потрібно співати наживо. І це зіграло не на користь Максу Барських. Так як Макс Барських не встиг презентувати свою нову пісню, то йому прийшлося зразу виступати наживо в Польщі з нею. І що трапилось? Ну, звичайно, <laughs> забув слова.
Коли скінчиться цей клятий лютий.
Взагалі, Макс Барських, якщо ви не знали, дуже часто співає саме під пререкорд. Але не цього разу. Ой, ну знайшов я дуже старе відео в інтернеті, коли Настя Каменських та Потап також під час виступу щось напутали зі своїми словами. Так, відео старе, але чому вам його не показати?
Я чуть-чуть подзабыла.
Є в нас в Україні гурт Made in Ukraine. Здається, пару років тому назад я про них згадував на минулому каналі. Ну що, забули слова?
Ой, на Івана, ой, да накопала, а без нього світ за очі, а без нього довгі ночі. Ой, на Івана, ой, да накопала, я то я без нього сума.
Я чуть-чуть подзабыла.
Ну а тепер крінж момент з Олею Поляковою. Оля Полякова анонсувала свій новий тур «Все буде добре», де в неї там виключно всі українські пісні, вона переклала свої старі хіти і поїхала з цим туром по Україні. Але насправді цей тур не вспів розпочатися, як він уже закінчився. Тому що це за тур е, довжиною три дні був. В чому ж тут крінж? Крінж заключається в тому, що Оля Полякова забула слова своєї пісні, перекладеної на українську.
Тебе ж... Де, де слова? Ще раз спочатку давай. Стоп! Де слова? В голові. Блін, хорошо, поїхали. Ручки всі спочатку. Ні, що? Спочатку! Ручка, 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 ручка. Ще, ще. Давай, давай, що стоїмо, а? Шльопали, шльопки. Шльопали п'ятки. Коли було ще дуже мирно.
Вибач, Олю, але навіщо ти анонсуєш тур з новими україномовними піснями, якщо ти не вивчила тексти?
Де, де слова? Ще раз спочатку давай. Де слова? Ні, що? Спочатку!
Окей, крінж, Полякова забула слова. Але, ну, ось цей момент.
Давай, давай, що стоїмо, а?
Окей, Полякова, яка кричить на свою команду, то норм. Але коли Полякова кричить на публіку, що стоїм, це вже дивно.
Спочатку! Давай, що стоїмо, а?
Ну що, Loreen представить Швецію цього року на Євробачення і дуже великі шанси її на перемогу. Коли Loreen виступала в Мелоді фестивалі, можливо, не всі знають, але Loreen переспівувала другий раз свою пісню, тому що під час виступу на сцену виліз якийсь чувачок і щось там кричав, держав якийсь плакат.
I'm letting my head down, taking it cool.
Хто знає про цю ситуацію, хто це там був на сцені, ну, крінж момент, <laughs> ну мені сподобалося, як Loreen просто продовжила, як ні в чому не бувало, співати, робити свої рухи, поки цей чувачок стояв з цим плакатом. Якщо ви підписані на мій телеграм-канал, то бачили, що я викладав виступ Бланко. Це той, який співав з Махмудом минулого року на Євробаченні. Він знову приймав участь в нацвідборі, хотів на Євробачення. Але щось пішло не так, в нього пропав звук в моніторах, і подивіться на його неадекватну поведінку.
Я знаю, що багатьох просто бісить поведінка Артема Пивоварова під час своїх концертів, де він там скакає як... Ну що, хейтери Пивоварова отримали своє задоволення під час того, коли Пивоваров вивихнув собі ногу. Так, крінжовий момент, до речі, з Пивоваровим, але насправді він дуже швидко повернувся на сцену. І це був легендарний момент, коли бек-вокал Пивоварова нарешті вийшов на передній план. До речі, хочу скоро зробити випуск про крінжові виступи українських артистів на сцені. Тож, якщо ви знаєте якісь виступи, заходьте в мій телеграм-канал та скидайте туди в наш чат «Зірковий крінж». В предвкушенні такого випуска я вам хочу показати шматочок голосу з мікрофону Камалії.
Нас кличе літо, два квитки на острови, переліто півдоби, наше літо, наше літо, о, там, де будемо ми вдвох, сонце, море та любов.
Повну версію ви можете знайти в телеграм-каналі моєму. Внизу в описі під відео всі є посилання. Хочу подякувати тим, хто донатив мені на канал. А на даний момент мені задонатила Олеся Боженко. Дякую тобі за твій донат. А хто хоче задонатити або стати спонсором каналу, посилання внизу в описі під відео. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей в моїх нових відео.